Виконуємо номер тисяча триста шістдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Чи правильно перенесено доданки в таких рівняннях? І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Скористаємось основною властивостю рівняння. Корені рівняння не зміняться, якщо будь-який доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. В правій частині у нас стоїть доданок х. Він має знак плюс. Переносимо його у ліву частину, змінюємо знак на протилежний. У лівій частині стоїть доданок п'ять, він має знак плюс. Переносимо його у праву частину, маємо змінити знак на протилежний. Тому перенесення виконано неправильно і пишемо ні. Завдання друге. Наш доданок чотири ікс знаходиться у правій частині. Ми переносимо його в ліву частину, змінивши знак на протилежний, був плюс, став мінус. Доданок три знаходиться у лівій частині. Ми переносимо його в праву частину і змінюємо знак на протилежний, був плюс, став мінус. Тут правильно виконано. Так. Завдання третє. Доданок мінус два ікс був в лівій частині, він в лівій частині залишився. Доданок мінус один був в лівій частині, його перенесли вправо, змінили знак на протилежний. Розглянемо праву частину. Був доданок мінус три ікс, його перенесли в ліву частину, змінили знак на протилежний. І був доданок чотири, який не переносили, він залишився зі своїм знаком. Тому так. І завдання четверте. Ліва частина додаток. Доданок три ікс був в лівій, залишився в лівій. При цьому його знак не змінився. Доданок мінус один був у лівій частині, його перенесли вправо і мали б змінити знак на протилежний. Перевіряємо далі. Вже одну помилку знайшли. Тепер права частина. Доданок два ікс має знак плюс, переносимо його в ліву частину, змінюємо знак на протилежний. Був плюс, став мінус. І доданок мінус два був у нас у правій частині і залишився зі своїм знаком. Тому тут одна помилка і також пишемо ні. Ми дали відповідь на питання, чи правильно перенесено доданки в наших рівняннях. Номер тисяча триста шістдесят шість виконано.